тридцятидев'ятирічний Сергій Швець із одинадцятимісячним сином Марком четвертий день перебуває у дитячій лікарні Полтави. У його дитини виявили коронавірус.
У моєї дитини була дуже велика температура, тридцять вісім і дев'ять. Кашлю не було, більше ніяких симптомів не було. І ми з дружиною вирішили визвати скору. Коли піднялася температура, ми намагалися зробити. Одне лікарство прийняли, трошки воно зменшилось, потім вона по-, по-, почалась знову підвищуватись. Це почалось з п'ятниці з двадцяти нуль нуль.
У цьому медзакладі на стаціонарному лікуванні нині перебувають двадцять дітей. Це у два рази більше, ніж минулого тижня на початку року, говорить завідувачка відділенням педіатрії установи Олена Ананевич.
У нас зараз перебуває багато дітей е, раннього віку. І особливо дітей першого року життя, чого ми не бачили на протязі дві тисячі двадцять першого року такої кількості. Практично вони займають у нас зараз із госпіталізованих сімдесят відсотків.
Усього в області вісім закладів, де лікують хворих на ковід дев'ятнадцять дітей, розповіла завідувачка дитячим відділенням обласної інфекційної лікарні Наталія Сосновська. За її словами, нині у них лікують понад півтори тисячі неповнолітніх.
Найчастіше діти звертаються з симптомами на підвищення температури до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів, біль та першіння в горлі, може бути нежить, кашель, е, і симптоми загальної інтоксикації, загальна слабкість, в'ялість, відсутність апетиту, нездужання.
Від початку року в області захворюваність на коронавірус серед дітей збільшилась у шістнадцять разів. За минулий тиждень ковід дев'ятнадцять виявили у сімсот тридцяти семи неповнолітніх, а на початку січня за тиждень було сорок п'ять.
У нас найбільш ураженою віковою групою була і залишається це люди старшого віку, шістдесят років і старше. Однак найвищий темп захворюваності серед дітей, тобто найвище зростає захворюваність серед дитячого населення. На початку пандемії у нас діти складали два-три відсотки від всього захворюваності. І зараз кількість дітей, от на сьогодні хворілих, вона збільшилася до більше ніж десятої частини, до одинадцяти відсотків.
За словами Андрія Байбарзи, збільшення кількості виявлених випадків серед дітей спричинене штамом коронавірусу «Омікрон». Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.